Це тема дня. Вітаю вас. Мене звати Ірина Коробко. Сьогодні в нас дуже важлива тема. Буквально на минулому тижні ми спілкувалися із профсоюзами і говорили про те, чи можуть українські моряки виїжджати працювати за кордон. Пам'ятаємо всі, що наприкінці серпня така постанова Кабміна була прийнята. І тоді нам обіцяли, що українські моряки зможуть працювати за кордоном. Залишилося лише узгодити питання із військкоматами. Пройшло більше ніж місяць, і наші моряки сьогодні жаліються на те, що вони не можуть виїжджати за кордон, що до них безліч питань і що взагалі це є величезною проблемою. Е, наше спілкування із профсоюзами визвало неабиякий інтерес, тому сьогодні ми цю тему продовжуємо. І зараз з нами на зв'язку Крістіна Король, Українське об'єднання моряків. Вітаю вас, Крістіно.
Доброго дня.
Отже, хочемо зрозуміти самі, що ж насправді за проблема і чи справді сьогодні моряки наші не можуть, фізично не можуть виїжджати за кордон, хоча це прописано у постанові.
А, так, на жаль, другого, а, спочатку почнемо, да, другого вересня була прийнята постанова Кабінету міністрів України, яка е, нібито дозволяла українським морякам перед, тимчасово перетинати державний кордон України задля того, щоб вони е, могли працювати е, з, на контракті. Але, на жаль, е, через те, що є е, недоліки у самій постанові, вона взагалі не працює на сьогоднішній час вже протягом двох місяців.
Тобто ні один моряк, скажімо, із Одеси не зміг виїхати працювати за кордон, я правильно вас зрозуміла?
Так, з Одеського регіону не один моряк не може виїхати згідно з прийнятою постановою Кабінету міністрів.
Чому так? Не вирішене питання із військкоматами, у чому проблема насправді?
Насправді проблема, як ви вже зазначили, саме у територіальних центрах комплектування, тому що згідно з прийнятою постановою дев'ятсот дев'яносто другою моряк повинен прийти до територіального центру комплектування та отримати дозвіл на зміну місця проживання та відповідний, відповідну відмітку у військовому документі. Але, на жаль, через те, що саме цей дозвіл був скасований президентом України, територіальні центри комплектування не розуміють, який формат цього дозволу повинні вони віддати моряку. І згідно з якої статті вони повинні е, відмічати у військових їх документах е, цю запис.
Що означає скасований? Почекайте, це стосується, ну тобто моряків, якщо раніше мали б зробити винятком, наразі вони винятком не є. Так, то вони є всі, як чоловіки з вісімнадцяти до шістдесяти років, враховуючи, що у нас в країні мобілізація, і вони є військовозобов'язаними, вони не можуть виїжджати за кордон. Я правильно зрозуміла? Саме через те, що це не дозволяє військкомат.
Е, Проблема в тому, що двадцять шостого липня, якщо я не помиляюсь, був розроблений розпорядок отримання дозволу від Генерального штабу Збройних сил. Але, на жаль, він був скасований ще до того, як була прийнята постанова дев'ятсот дев'яносто друга. Тобто територіальні центри комплектування не мають розуміння, як повинен виглядати, як повинен виглядати цей дозвіл для того, щоб вони його видали українському моряку, щоб він е, потім вже е, на е, кордоні зміг його пред'явити.
Угу. Пред'явити. То, отже, це питання недоопрацьоване сьогодні. Так, з одного боку є постанова Кабміна, є начебто дозвіл. З іншого боку є заборона від військкомату. Навіть не заборона, ні, військкомат не розуміє, що, як він може дозволити е, чоловікові такого віку виїхати за кордон, навіть якщо він моряк. Так воно виглядає.
Так, саме так. Е, тому е, після е, такої юридичної колізії у постанові з нашого боку було вже створено два офіційних відеозвернення до Генштабу Збройних сил та Міністерства оборони України від Організації Українське об'єднання моряків щодо того, щоб міністр оборони або уповноважені особи від Генерального штабу Збройних сил розробили цей алгоритм е, та направили до територіального центру, до територіального центру комплектування.
Так.
І е, також ми направили офіційне е, звернення до депутата Верховної Ради Шинкаренко Івану е, щодо того, щоб вони звернулися офіційно до Міністерства оборони та Генерального штабу, в чому саме є проблема і чому територіальні центри комплектування досі вже на протязі двох місяців не мають розуміння, які ж документи вони вони повинні віддавати українським морякам згідно з прийнятою постановою. І сьогодні ми отримували відповідь від Міністерства оборони, що це питання вирішується, і на це потрібен час. Більш того, більш того,
Який час? Чи, так. Чи визначили терміни? Який час? Як довго чекати морякам?
терміну немає. І більш того, з нами учора зв'язалися представники Генерального штабу Збройних сил України з нашою організацією для того, щоб розробити цей алгоритм і е, якось знайти все ж таки е, вихід з цього, е, з цієї проблеми і з цього питання. І ми е, з нашого боку усіма способами контактуємо з Генеральним штабом Збройних сил та сподіваюся, що у найближчі часи ми зможемо це питання вирішити.
Угу. Угу. Чудово. Отже, вам е, ну, йдуть на зустріч, тобто відмови ніякої немає, просто немає цього алгоритму дій, як діяти військкоматом сьогодні, так? А чи є конкр... так. Чи є конкретні приклади, коли одеські моряки зверталися до військкомату?
Так.
Ну, скажімо, у мене був навіть такий приклад. Чоловік звернувся до військкомату, йому відмовили і ну, мобілізували. Чи є у вас такі приклади? Чи зверталися моряки із такою проблемою?
Так, представник нашої організації Артамонов Володимир, він звернувся до територіального центру комплектування Білгород-Дністровського району з офіційною, з офіційним запитом та отримав офіційну відмову від територіального центру комплектування щодо діючої постанови дев'ятсот дев'яносто другої. Наразі ми, як від нашої організації, направили адвокатський запит до Міністерства оборони та Генерального штабу, і з його сторони він запропонував подати до суду щодо неправомірних дій робітників територіального центру комплектування згідно з прийнятою постановою дев'ятсот дев'яносто другої.
Зрозуміло. Крістіна, поки всі ми, і в першу чергу моряки, чекають на відповідь Генштабу, що б ви порадили морякам просто зараз? Просто сидіти і чекати, йти до військкомату, не йти до військкомату. Що б ви порадили?
Моя порада в тому, щоб кожен моряк звертався до територіального центру комплектування, то, ну, простими словами, військкомату, з юристом та отримував офіційну відмову від уповноважених осіб та е, зміг оскаржувати це у суді або ж е, надалі якось е, отримувати відповідь від уповноважених е, осіб е, згідно з нашим чинним законодавством.
Угу.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую за таку відповідь. Ми будемо всі з нетерпінням чекати відповіді від Генштабу. Обов'язково повідомимо вам про те, що відповів Генштаб. З нами на зв'язку була Крістіна Король, Українське об'єднання моряків. Нагадаю, що існує постанова Кабміну щодо того, що моряки можуть виїжджати працювати за кордон. Постанова не скасована, але є інший бік цієї медалі. Військкомати поки що не розуміють, яким чином можуть випустити моряка за кордон. Отже, за словами Крістіни, вони звернулися до Генштабу. Чекаємо відповідь на, від Генштабу, а потім обов'язково будемо повідомляти вам. Отже, слідкуємо за цією темою, залишайтеся з нами, побачимося обов'язково.